Клянуся! Клянуся! Все своє життя! Все своє життя! Щиро дбати! Щиро дбати! Про духовний! Про духовний! Культурний і матеріальний добробут! Культурний і матеріальний добробут! Моральне і фізичне здоров'я! Моральне і фізичне здоров'я! Українську мову і культуру! Українську мову і культуру! Звичаї та традиції українського козацтва! Звичаї та традиції українського козацтва!
Наказую зарахувати до складу українського козацтва козаків, які посвячені і освячені, прийняли присягу українського козака і здійснюють суспільно корисну для України діяльність.
Що проміняв жінку на тютю та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний.
Я хочу щиро привітати всіх тих, хто став до лав українського козацтва. Несіть це звання із честю, сміливо, бо, власне, ви посилюєте широку громаду як козацтва, так і Збройних сил.
Важлива ця подія, цей захід тим, що він проводиться в умовах надзвичайно складній ситуації, тому що багато козаків, представників українського козацтва, прибули із фронту, які воюють, захищають батьківщину, займаються волонтерською справою.
Черкаський національний університет е, носить ім'я гетьмана українського козацтва Богдана Хмельницького. Сьогодні в нас такий практичний крок. Ми е, тут перед засіданням Ради українського козацтва під проводом гетьмана Пантелюка Миколи Миколайовича ми е, провели посвяту наших студентів е, в українське козацтво. Перший крок нашої козацької сотні Черкаського національного, він є благодійний. Ми сьогодні внесли ініціативу по збору коштів на придбання дрону для військової частини, в якій служать наші студенти.
І ще більш знаково, що перший внесок зробив Оксен Васильович із Харківщини, козак, якому дев'яносто п'ять років, який приймав участь у нашій конференції. Тому це, звичайно, і приклад для молодих, і для всіх нас.
Важливо, і це була велика особливість нашого заходу в тому, що ми його проводили разом з учнями гімназії, Черкаської гімназії шкіл. От, тому що діти в свої шістнадцять років – це вже достатньо високорозвинені дорослі люди, інтелектуали, які вступають у доросле життя. Тому знайомство з університетом, з вищою школою і, відповідно, з козацьким рухом в Україні, на мій погляд, це надзвичайно важливо, бо це єднає ту, єднає націю в тому значенні, як ми до того прагнемо. Я маю на увазі зв'язок поколінь. Як директор науково-освітнього центру, думаю, що перспектива розвитку козацького руху, зокрема і в університеті, відповідно, національно-патріотичне виховання на цій основі має гарні перспективи.